Хай Господь всіх благословляє, надихає кожен день і дає наснаги в кожне серце, в кожну сім'ю. Амінь. Хотів би сьогодні вам розповісти про те, наскільки Бог вдохновляє, наскільки Бог дає дари, наскільки Він вдохновляє на протязі життя. Без Господа просто йде все шкереберть. Ти не можеш зрозуміти нормально своє існування взагалі, навіщо ти існуєш, навіщо, наприклад, я існую, так? Все життя і навіщо воно протікає, да? І куди ми потім йдемо. Без Господа це невідомо, і нам внушають, що ми там обіз'яни і тому подібне, <laughs> від обіз'ян пішли <laughs> і тому подібне. Но лише коли ми пізнаємо Господа, ми можемо дізнаватись повністю наше предназначення, да? І навіщо ми живемо, і куди ми йдемо після життя, і як зробити так, щоб було все на найкращому рівні, як зробити так, щоб ми пішли до раю. І на протязі життя Господь, коли ми йдемо Його шляхами, як сказано в Біблії, Він надихає і вдохновляє нас найкраще. В історії багато випадків, та і по своєму життю я знаю, що коли без Бога, то якісь непорозуміння, щось не попадається, щось вроді би нормально, потім ненормально. І, в общем, ми розуміємо, що лише в Господі ми можемо зробити все саме найкраще. І коли ми надихаємось Господом, коли ми дійсно робимо все найкраще, тоді Господь відкриває для нас. Він дає нам наснагу на роботі, у відношеннях з рідними, з близькими, з друзями. І все виходить. І ти сам бачиш, як хоп, тут виходить, тут виходить, і все складається по Божому замислу. Це коли ми йдемо шляхами Господа. Як вказано в Біблії, що кожен дар приходить з неба. Тобто кожне наше дарування, кожне наше діло, воно приходить з неба, і ми цими вміннями, ми їх втілюємо у життя, і у нас все виходить саме найкраще. Ось чому нам потрібно робити по Божому замислу. Це саме найкраще, що може бути у нашому житті. Тоді я вас, любі, вдохновляю, надихайтесь Господом. Ссылку по відео я скину в коментарях. Дивіться, задавайте коментарі, буду дуже цікаво відповісти на ваше питання. Всім благословення.